Всіх вітаю! Сьогодні хочу розказати про посилку, яка мені щойно прийшла. Я її замовила у п'ятницю після обіду, субота, неділя були виходні, у понеділок мені відгрузили з Будапешту. І сьогодні після обіду, у вівторок, вона вже тут. Зареєстрована в компанії PM International, являюсь її партнером. Це міжнародна німецька компанія, яка співпрацює в 40 країнах світу і має свій чудовий продукт FitLine, який відновлює, який очищає ваш організм. І ось, як хто ще не пробував цей продукт, всі починають із базового сету. І ось що в нього входить. Так, базовий сет входить Activize. Це така баночка, тут 175 мг. Тут є, можна почитати. Входить Basic, 30 пакетиків по 12 грам, це рівно на місяць по пакетику. І входить Restorate цитрусові, є й другі, теж 30 пакетиків по 6,7 грам. Ось так виглядять пакетики, дивіться, з Basic. Бачите, там є, пише Made in Germany і NTC. Тут також Restoration. Бачите? Що таке NTC? Це Nutrition Transport Conception. А якщо по-простому, все, що там заявлено, мінерали, вітаміни, макроелементи, іде туди, куди треба, тоді, коли треба і скільки треба. Це означає, що не може бути переізбитка. І 95-98% засвоюваності. Це не так, як у других продуктах, там 3-5%, а 95-98%. Вдумайтеся у ці показники. У нас проходить дуже багато зумів безкоштовних. Марина Лавренюк, яка є врач і дуже хороша людина, вона проводить безкоштовні консультації Інстаграм і Фейсбук. Вона розказує про всі хвороби, як вони виникають і як їх можна уникнути з цим продуктом.
Ще у нас є чати безкоштовні, і там розбирають також всі хвороби, люди дякують, вони діляться своїми результатами, а ті, які тільки долучилися, вони питають, вирішують проблему, як можна завдяки продукту вилікувати різні хвороби. Так що, кому цікаво, пишіть, будемо рішати вашу проблему індивідуально. Всі консультації безкоштовні.